Містечко Бокете розташоване у провінції Чирікі в Західній Панамі, широко відоме як центр екотуризму та привабливе місце для міжнародних експатів.
Це люди, які тимчасово або постійно проживають в країні, що не є їх рідною, де вони народились, виховувались або отримали громадянство. Вумний контіант.
Регіон позиціонується як один із найбезпечніших туристичних районів Панами, про що свідчить відсутність значного зростання рівня злочинності у туристичних зонах.
Однак цей імідж безпеки був безповоротно порушений у дві тисячі чотирнадцятому році трагічною та загадковою справою, яка створила глибокий публічний запит щодо потенційних прихованих загроз у місцевих високогірних тропічних лісах.
Кріс Кремерс та Лісанн Фроон, дві нідерландські студентки з Амерсфорта, якраз прибули до Бокете у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Вони планували шеститижневу подорож, поєднану з волонтерською роботою та вивченням іспанської мови.
Кріс описували як креативну та відповідальну, а Лісанн як оптимістичну та інтелігентну.
Після двох тижнів огляду туристичних місць, двадцять дев'ятого березня вони оселилися у хост-сім'ї, але їхнє заплановане волонтерство було відкладено, надавши їм неочікуваний вільний час.
першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, близько одинадцятої години ранку, дівчата вирішили здійснити похід популярною стежкою Ель Піаніста.
Вони взяли з собою собаку хост-сім'ї Азул і повідомили про свої плани. Стежка Ель Піаніста відома своїми мальовничими видами, зазвичай є відносно простим маршрутом, розрахованим на п'ять-шість годин.
Однак, коли обидві дівчини не повернулися до вечора, а собака Азул прийшов назад сам, місцеві жителі та хост-сім'я почали бити на сполох. Цей момент став початком одинадцятиденної кризи, зафіксованої лише цифровими пристроями.
Стежка Ель Піаніста вважається безпечною, якщо туристи не проходять повз оглядовий майданчик і пам'ятний знак. Однак аналіз фотографій, зроблених камерою Лісанн Фроон першого квітня, свідчить про те, що жінки пройшли цей оглядовий майданчик і забрели у дику місцевість у напрямку континентального вододілу.
Ця територія швидко стає зрадницькою із крутими, слизькими та вкритими глибокою багнюкою ділянками, що є особливо небезпечними у разі сильного дощу.
Перехід за континентальний вододіл виявився критичною точкою. Навіть якщо шлях до вододілу був відносно безпечним, подальший рух у напрямку каньйонів річки Кулебра означав входження у зону, яка вимагала навичок виживання та відповідного спорядження.
Експертний аналіз свідчить про те, що їхнє відхилення від маршруту не було пасивним заблуканням, а активним рішенням чи необхідністю, можливо, спровокованою травмою або пошуком обхідного шляху.
Цей вибір став фатальним, що підтверджується часом перших екстрених дзвінків о шістнадцятій тридцять дев'ять, які були зроблені через кілька годин після того, як вони, ймовірно, зайшли у небезпечну зону. Ступінь непідготовленості дівчат до складних умов тропічних джунглів була критичною, що посилило небезпеку їхньої ситуації.
По-перше, одяг. Обидві були в шортах і майках, що залишало їх незахищеними від укусів комах, змій та інших тропічних небезпек.
По-друге, ресурси. Їхні запаси були вкрай обмежені, складаючись лише з невеликої кількості шоколаду та однієї пляшки води об'ємом близько сімсот мілілітрів на двох. В умовах високої температури та вологості нестача води швидко призводить до зневоднення та виснаження.
Навіть якщо вони знайшли воду в річці, як припускають деякі гіпотези, споживання неочищеної води може спричинити хвороби, наприклад, помста Монтесуми, що ще більше підриває їхню здатність вижити. Чи варто пояснювати, що таке помста Монтесуми? Напишіть ваші версії в коментарях, буде цікаво почитати.
Їхні обмежені ресурси та неналежне екіпірування зробили виживання в умовах іммобілізації або тривалого пошуку майже неможливим.
Невеличка пауза, щоб нагадати, що ми все ще збираємо кошти на наземну станцію, чи хоча б комплектуючих до неї. Ось очки наша мета, тут десь будуть гроші, які ми вже змогли зібрати, ку ар-код для зручності, ну і всі посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі.
Аналіз даних мобільних телефонів Кріс iPhone чотири та Лісанн Samsung Galaxy ес три надав найбільш детальний, хоча й парадоксальний графік їхньої боротьби.
З першого квітня протягом одинадцяти днів було зафіксовано сімдесят сім спроб набрати екстрені номери. Перші спроби були зроблені майже одночасно. Ці дзвінки так і не були з'єднані через відсутність покриття в регіоні. Якщо цікаво, то я спробую оформити таблицю із хронологією використання телефонів і завантажу Telegram. Ось ку ар-код.
Поведінка з мобільними телефонами є одним із найсильніших аргументів проти простої теорії про загублених туристів. Дані свідчать, що пристрої вмикалися лише на кілька секунд для перевірки сигналу, а потім негайно вимикалися.
Це вказує на стратегічне збереження батареї, однак ця раціональна поведінка різко контрастує з повною відсутністю використання ключових функцій виживання.
Незалежні експерти підкреслюють повну відсутність типових дій для людини у скрутному становищі, таких як спроби навігації за допомогою Google Maps чи джі пі ес, а також відсутність будь-яких прощальних чи доказових записів відео чи голосових повідомлень.
Найбільш нелогічним елементом було невикористання функції ліхтарика телефону навіть у повній темряві джунглів.
Ця сукупність фактів, збереження заряду в поєднанні з ігноруванням життєво важливих функцій наводить на думку, що дівчата не могли активно шукати вихід. Якщо б вони були загублені, вони б рухалися, шукали височини для сигналу та використовували б ліхтарики вночі.
Їхня поведінка цифрового сліду свідчить скоріше про іммобілізацію через важку травму або інше утримання в одному місці.
Вони мали лише достатньо фізичних можливостей, щоб механічно вмикати телефон для пошуку мережі, але не могли пересуватися чи повноцінно користуватися пристроями.
Ключова деталь полягає в тому, що після п'ятого квітня на iPhone Кріс Кремерс не було зафіксовано жодного успішного введення пін-коду. Однак цей телефон продовжував вмикатися для пошуку сигналу до одинадцятого квітня.
Цей факт має кілька важливих наслідків. По-перше, він підтверджує, що Кріс Кремерс, ймовірно, стала недієздатною або загинула близько п'ятого квітня, що є на кілька днів раніше за остаточне вимкнення пристроїв.
По-друге, якщо телефон увімкнувся без пін-коду, це означає, що Лісанн Фроон або, за менш ймовірною гіпотезою, третя сторона маніпулювали пристроєм, щоб перевірити наявність зв'язку.
Оскільки Лісанн була власницею камери, яка використовувалася восьмого квітня, це підвищує ймовірність того, що саме Лісанн була єдиною, хто залишався активним між п'ятим і восьмим квітня, і саме вона намагалася отримати допомогу, використовуючи камеру як останній доступний інструмент.
Карта пам'яті Canon, знайдена в рюкзаку, є найважливішим доказом, що фіксує події першого квітня та відчайдушні спроби виживання восьмого квітня.
Фотографії, зроблені першого квітня, зафіксували їхнє проходження за оглядовий майданчик та їхнє просування у глиб дикої місцевості, але не містили жодних ознак, які б вказували на щось незвичайне до моменту початку кризи.
Проте одне зображення вирізняється своєю тривожністю.
Фото п'ятсот вісім. На цьому знімку Кріс Кремерс переходить струмок. Незалежні аналізи описують її вираз обличчя як явно наляканий. Це є прямим візуальним підтвердженням того, що страх, небезпека чи травма виникли незадовго до перших екстрених викликів о шістнадцятій тридцять дев'ять.
Найбільш суперечливим цифровим артефактом у справі є відсутність фото п'ятсот дев'ять. Цей знімок не існує у файловій структурі карти пам'яті, розташовуючись між фото п'ятсот вісім та першим знімком із серії нічних спалахів, зроблених через тиждень. Фото п'ятсот десять, одинадцять, дванадцять і так далі.
Відсутність файлу п'ятсот дев'ять є точкою нуль кризи. Висувається кілька гіпотез.
Файл міг бути видалений навмисно самими дівчатами, якщо він фіксував травму, яка спричинила їхню іммобілізацію, або третьою стороною, якщо він фіксував агресора. Файл міг бути пошкоджений, або теоретично він міг ніколи не існувати через помилку запису.
Однак, враховуючи, що він знаходиться в хронологічному ланцюжку між передкризовим станом і моментом, що передує багатоденній іммобілізації та відчайдушними спробами зв'язку, існує висока ймовірність, що фото п'ятсот дев'ять фіксувало момент, який пояснив би, чому дівчата більше не змогли рухатись чи повноцінно користуватись телефоном, аж повітря не вистачило.
Через тиждень після зникнення восьмого квітня було зроблено дев'яносто знімків із використанням спалаху. Вони були зафіксовані в період між дев'ятнадцятою та двадцять другою нуль нуль або, за іншими даними, близько другої тридцять ранку, глибоко в джунглях і в повній темряві.
Більшість знімків показують лише темряву, освітлену спалахом, але деякі містять ключові деталі.
Виявлено гілку, на якій закріплено червоні пластикові пакети, ремінь від рюкзака та дзеркало на скелі.
Це були імпровізовані спроби створити візуальні сигнали.
Один зі знімків, зроблений о першій сорок дев'ять ранку, показує потилицю Кріс Кремерс, зроблений на дуже близькій відстані. Це зображення використовувалося, щоб освітити Кріс, можливо, для перевірки її стану.
Наявність цих дев'яноста знімків є найпотужнішим доказом того, що принаймні одна дівчина, ймовірно Лісанн, вижила до восьмого квітня і залишалася достатньо свідомою, щоб використовувати єдиний пристрій, який ще міг працювати.
Використання спалахів замість ліхтарика телефону та створення примітивних сос-маркерів є проявом крайнього відчаю. Це підтверджує, що фізична іммобілізація не була пов'язана з миттєвою смертю, а, ймовірно, стала наслідком травми, яка тримала їх у пастці біля річки чи в яру.
Пошукові операції, які проводилися родичами та голландськими детективами, спочатку не дали результатів. Лише через понад десять тижнів, чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, місцева жінка виявила синій рюкзак уздовж річки Кулебра поблизу Альто-Ромеро.
У рюкзаку знаходилися ключові предмети – сонцезахисні окуляри Лісанн, паспорти, камера та мобільні телефони. Важливо, що в рюкзаку також були збережені гроші.
Знахідка грошей значно послабила теорію про пограбування як мотив злочину.
Згодом уздовж берега тієї ж річки було знайдено близько тридцять три кісткових фрагменти, включаючи стопу Лісанн у черевику та частини таза. Д Н К-тестування підтвердило, що останки належать Кріс та Лісанн.
Загалом було виявлено лише близько десяти відсотків кісток Лісанн та п'ять відсотків кісток Кріс.
Найбільш загадковим аспектом знахідок є значна відмінність у стані останків двох дівчат, що померли, ймовірно, в одному місці та в один час.
Кістки Лісанн Фроон, зокрема стопа, знайдена у черевику, зберігала деякі залишки шкіри, а кістки Кремерс виглядали відбіленими і мали аномально високий вміст фосфору, який не відповідав місцевим ґрунтовим умовам.
Такий різкий контраст у розкладанні від збереженої шкіри до вибілених кісток є ключовою суперечністю, що ускладнює картину. Це може свідчити про те, що Кріс померла значно раніше Лісанн, відповідно до цифрового сліду, де Кріс стала недієздатною п'ятого квітня.
Або що її тіло зазнало унікальних посмертних умов, наприклад, більш тривалого впливу сонячного світла чи специфічних хімічних процесів, що прискорили розкладання та відбілювання.
Ще однією суперечністю є повна відсутність травматичних слідів на знайдених кістках. Панамський судовий антрополог стверджував:
Немає помітних подряпин будь-якого роду на кістках, ні природнього, ні культурного походження, на кістках взагалі немає жодних слідів.
Цей факт підриває теорію про те, що смерть настала безпосередньо внаслідок падіння з великої висоти, яке мало б залишити явні сліди, тріщини або переломи.
Він також ставить під сумнів версію про насильство, хоча й не виключає, що смерть могла бути спричинена іншими методами, наприклад, тупою травмою, яка не зачепила знайдені фрагменти, або виснаженням.
Якщо б тіла довго були доступні для хижаків у джунглях, відсутність слідів ушкоджень також є незвичайною, хоча знайшли лише десять відсотків або п'ять відсотків, інші, та, напевно, з'їли.
Офіційно влада Панами та голландські слідчі спочатку схилялися до версії про нещасний випадок на природі, коли дівчата заблукали та впали з кручі. Однак суперечливі докази та критика слідства не дозволили остаточно закрити справу.
Головними аргументами на користь нещасного випадку є географічний ризик, дівчата відхилилися від безпечної стежки вглиб небезпечного каньйону, недостатня підготовка, критично обмежені запаси їжі та води, іммобілізація. Травма, наприклад, падіння з невеликої висоти, що спричинило перелом щиколотки, могла іммобілізувати одну з дівчат, змусивши іншу залишатися або шукати допомогу, і обидві зрештою померли від виснаження, зневоднення чи інфекції.
Ця версія є найпростішою з точки зору слідства, оскільки неможливо визначити точну причину смерті через фрагментарність останків.
Розслідування панамської влади зазнало серйозної критики. Його назвали формальним, стверджуючи, що докази, зокрема рюкзак, могли бути недостатньо проаналізовані, а місцеві жителі опитані поверхнево.
З самого початку виник конфлікт між позиціями Панами та Нідерландів. Недбале поводження з початковими доказами та відсутність прозорості в аналізі пізніше спричинили сумніви у громадськості щодо офіційної версії. Деякі експерти та незалежні дослідники рішуче заперечують версію про загублення та нещасний випадок, посилаючись на сукупність цифрових та місцевих факторів. Автори, які проводили власні розслідування, стверджують:
це не поведінка людей, які загубилися в джунглях, це вказує на втручання третьої сторони.
Ключові контраргументи. Перше. Дослідниця Анет Ненер, провівши п'ять місяців у Бокете, зазначила, що стежка Ель Піаніста щодня використовується корінним населенням і заблукати там практично неможливо.
Якби дівчата просто збилися зі шляху, їх мали б знайти живими.
Друге. Нелогічна поведінка пристроїв. Повна відмова від використання навігації, ліхтарика та залишення повідомлень, попри свідоме збереження заряду.
Та посилання на інші злочини.
Подальше розслідування у дві тисячі сімнадцятому році порушило питання про можливий зв'язок з іншими вбивствами у цьому районі.
Сценарій злочинного втручання включають викрадення після травми, наприклад, місцевий, який пропонує допомогу, а потім утримує їх у хатині. Однак той факт, що цінні речі, паспорти, гроші були знайдені в рюкзаку, ускладнює картину. Якщо вони були жертвами насильства, відсутність крові чи значних пошкоджень на рюкзаку та взутті також є незвичайною.
Справа Кріс Кремерс та Лісанн Фроон залишається однією з найбільш загадкових у сучасному криміналістичному світі через явне протиріччя між цифровими доказами, які свідчать про багатоденну боротьбу, та судово-медичними, які не можуть визначити причину смерті.
Зібрані докази формують картину, що виходить за межі простого нещасного випадку. Критична прогалина фото п'ятсот дев'ять та загадка пін-коду iPhone Kris Kremers є ключовими нерозкритими елементами. Чому було зроблено дев'яносто спалахів восьмого квітня, але повністю ігнорувалися життєво важливі функції телефону, такі як джі пі ес та ліхтарик? Ця модель поведінки свідчить про знерухомленість та вкрай обмежений фізичний контроль над собою та пристроями, ймовірно, через травму.
Найбільш складно пояснити значну різницю в розкладанні останків. Те, що кістки Кріс були вибілені, а кістки Лісанн частково зберегли шкіру, вказує на те, що або Кріс померла значно раніше, що підтверджується цифровою хронологією, або її тіло було розміщене в абсолютно інших посмертних умовах, ніж тіло Лісанн.
Найбільш обґрунтований сценарій, який узгоджує більшість цифрових та фізичних доказів, це травма, що призвела до іммобілізації, і повільна смерть від виснаження чи інфекції.
Кріс і Лісанн збилися зі шляху першого квітня, і незабаром одна з них отримала серйозну травму. Фото п'ятсот вісім фіксує початок страху, а зникнення п'ятсот дев'ятого може фіксувати сам інцидент, після чого вони більше не могли рухатися і були змушені залишатися в районі річки, де пізніше знайшли рюкзак. Кріс стала недієздатною близько п'ятого квітня, вона перестала вводити пін-код. Лісанн, залишаючись єдиною свідомою до восьмого квітня, здійснила відчайдушну спробу СОС за допомогою камери, використовуючи спалах для освітлення та сигналізації, оскільки телефонний зв'язок був відсутній, а пересуватися вона не могла. Смерть настала від виснаження, зневоднення чи інфекції, а не від гострої травми, підтверджується відсутністю слідів на кістках. Останки були рознесені водою, а кістки Кріс могли бути піддані більш агресивному впливу середовища.
Цей сценарій пояснює нелогічне використання телефонів, але не виключає можливості, що хтось натрапив на них після травми і, можливо, забрав або викинув рюкзак чи маніпулював телефоном, що могло б пояснити, чому рюкзак знайшли так далеко від місця передбачуваної смерті і чому деякі знімки могли бути видалені. Отака от історія. У мене все. Побачимось у наступному відео.